В ефірі новини сімсот секунд. Сьогодні у випуску. десятого липня Ізмаїл з робочим візитом відвідав очільник Одеської обласної військової адміністрації. Купання заборонено. Ізмаїльські рятувальники провели профілактичний рейд на Дунаї. День святої рівноапостольської княгині Ольги. З вами у студії Катерина Бойченко. Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на одинадцяте липня орієнтовно такі: п'ятсот п'ятдесят чотири тисячі п'ятсот десять осіб особового складу, вісім тисяч сто вісімдесят танків, п'ятнадцять тисяч сімсот п'ятнадцять одиниць бойових броньованих машин, п'ятнадцять тисяч п'ятдесят одна артилерійських систем, тисяча сто п'ятнадцять реактивних систем залпового вогню, вісімсот вісімдесят три засобів протиповітряної оборони, триста шістдесят один літака, триста двадцять шість гелікоптерів, одинадцять тисяч дев'ятсот сімдесят три безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, дві тисячі триста вісімдесят дев'ять крилатих ракет, двадцять тисяч двісті шістдесят дев'ять одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, дві тисячі п'ятсот тридцять одна одиниця спеціальної техніки. десятого липня Ізмаїл з робочим візитом відвідав голова Одеської обласної військової адміністрації Олег Кіпер та перший заступник голови Одеської обласної військової адміністрації. Подробиці візиту розкаже наш кореспондент. десятого липня Ізмаїл з робочим візитом відвідав голова Одеської обласної військової адміністрації Олег Кіпер та перший заступник голови Одеської обласної військової адміністрації Олександр Харлов. Темою візиту стала медицина.
Я тут не вперше, декілька разів ми приїжджали, цей процес <clears throat> для мене новий. Ми довгий час пропрацювали з головним лікарем, і з мером міста, і з головою районної адміністрації щодо цих проєктів. Да, звичайно, воно на місці не стоїть. І ми бачимо, що сьогодні вже два проекти точно закінчені, в міській лікарні закінчено, в обласній лікарні закінчено. Сьогодні просто отримують деякі сертифікати для того, щоб можна було запрос-, за-, запростити цей процес. І це дуже важливо, особливо для Бессарабії, для південного регіону нашого, нашого регіону, що не потрібно буде по багатьом напрямкам їхати до міста Одеси, до обласних, до міських закладів міста Одеси для того, щоб отримати необхідну медичну допомогу. Тому, звичайно, цей регіон потрібно розвивати, що ми і працюємо.
Першочергово очільник відвідав неврологічне відділення з інсультним блоком і реабілітаційним відділенням К Н П Ізмаїльської міської ради Ізмаїльська міська центральна лікарня. Ознайомився з перебігом реконструкції нового приміщення для неврології, яке наразі забезпечено усім необхідним обладнанням для осіб з інвалідністю, підіймачем, ліфтом, вбиральнею. Водопостачання забезпечує власна свердлина.
До кінця вересня з'явиться автономна котельня на твердому паливі. У відділенні функціонує припливно-витяжна система вентиляції у кожному приміщенні. Забезпечено умови для реабілітації хворих після інсультів. А на першому поверсі будівлі буде розташоване стаціонарне реабілітаційне відділення на двадцять ліжок. Наступною зупинкою голови Одеської обласної адміністрації стало трансфузіологічне відділення К Н П «Ізмаїльський міський центр первинної медико-санітарної допомоги» з потужністю тисячі літрів заготівлі крові на рік. Цього року за підтримки гуманітарної некомерційної організації «Міжнародний медичний корпус» було повністю оновлено матеріально-технічну базу відділення, спеціальні морозильні камери, холодильники, змішувачі, центрифуги, запаювачі. Відділення працює у режимі двадцять чотири на сім та забезпечує еритроцитарною масою та плазмою крові усі лікувальні заклади Ізмаїльського району та частини Болградського району. На дві тисячі двадцять четвертий рік заплановано проведення поточного ремонту приміщення відділення задля забезпечення комфортних умов перебування пацієнтів та персоналу. Наступним об'єктом, який відвідав очільник області, стала нова мікробіологічна лабораторія, розташована на базі поліклінічного відділення Ізмаїльської міської центральної лікарні. Метод П Л Р є одним з точних і достовірних лабораторних досліджень, що дозволяють виявити інфекційне захворювання на ранній стадії. Діагностичні можливості методу величезні. З його допомогою можна виявити найрізноманітніші інфекції, серед яких ВІЛ, герпес, гепатит, туберкульоз. Приділили увагу кисневій станції в К Н П О Дунайська обласна лікарня Одеської обласної ради, яка забезпечує медичним киснем заклади охорони здоров'я і станцію екстреної медичної допомоги. Зараз вкрай важливо її модернізувати, оскільки в лікувальних закладах півдня Одеської області заправка балонів киснем відбувається в обласному центрі. Це потребує тривалого часу, а у випадку форс-мажорних обставин і зовсім стає неможливим. У станції є технічні можливості для забезпечення виробництва кисню, медичного та заправки балонів з потужністю тридцять балонів на добу, що дасть можливість забезпечити медичним киснем медичні заклади півдня Одеської області, а також станції швидкої допомоги. Окрім кисневої станції, голова Одеської обласної військової адміністрації оглянув майбутній реабілітаційний центр. Він розміститься в старій будівлі медичного закладу, яка вже понад тридцять років законсервована і потребує капітального ремонту. Лікування в даному центрі насамперед надаватимуть військовослужбовцям, які отримали поранення, захищаючи Україну. Відділення розраховане на дев'яносто ліжок із сучасними обладнаннями і професійними мультидисциплінарними командами. Реабілітація складатиметься з консультацій та індивідуального супроводу лікарів-фахівців і фізичних терапевтів, гідрокінезу, терапії в басейні, індивідуальних занять із реабілітологами та ерготерапевтами у спеціально обладнаних залах та нейросенсорних кімнатах.
Приміщення, яке за моєю спиною, реабілітаційний центр. Сьогодні йде процес уже формування проекту. Нами виділена вже частина коштів на початок його організації. Я знаю, що міська влада, районна рада залучає масу інвесторів, планує залучити для того, щоб ближчим часом закінчити реабілітацію, яка сьогодні вкрай важлива, враховуючи, скільки у нас сьогодні поранених хлопців, дівчат, які приходять з нуля, демобілізуються, звичайно, їм потребують медичного, медичної допомоги, медичної реабілітації.
Як зазначив очільник Одеської обласної військової адміністрації, забезпечення якісної та доступної медицини на Одещині – один з основних напрямків роботи.
Катерина Бойченко, Наталя Маленко для програми новин. Поліцейські викрили організовану злочинну групу, яка займалася розповсюдженням наркотичних та сильнодіючих лікарських засобів на території Одеської виправної колонії. Організатору наркобізнесу та трьом його спільникам повідомили про підозру за кількома статтями Кримінального кодексу України. Зловмисникам загрожує до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Поліцейські викрили організовану злочинну групу, учасники якої займалися розповсюдженням наркотичних та сильнодіючих лікарських засобів на території Одеської виправної колонії. Налагодив наркобізнес судимий за майнові злочини утриманець колонії, який залучив до своєї протиправної діяльності ще одного засудженого та двох спільників, які перебували на волі. Викрили та припинили протиправну діяльність співробітники управління карного розшуку обласної поліції, слідчі першого відділу поліції Одеського районного управління номер один спільно з працівниками оперативного відділу державної установи Одеська виправна колонія номер чотирнадцять під процесуальним керівництвом Малиновської окружної прокуратури міста Одеси і Одеської обласної прокуратури. Зловмисники, виконуючи відведені їм ролі, приймали замовлення, закуповували, фасували та доставляли утриманцям колонії наркотичні засоби, метадон, канабіс, сильнодіючий лікарський засіб димедрол, а також інші препарати. Учасники групи, які знаходились на волі, перекидали їх через паркан установи. Правоохоронці задокументували вісім таких оборудок, провели ряд обшуків, в ході яких вилучили товар, загальна вартість якого за цінами чорного ринку складає близько трьохсот тисяч гривень, пакувальний матеріал, чорнові записи, гроші, отримані злочинним шляхом, холодну зброю та інші докази протиправної діяльності. Отримавши висновки експертів та зібравши достатню кількість інших доказів, слідчі повідомили учасникам злочинної групи про підозру, залежно від ролі кожного, у незаконному придбанні, зберіганні, перевезенні з метою збуту, а також у незаконному збуті у місця позбавлення волі наркотичного засобу у великих розмірах, особливо небезпечного наркотичного засобу, а також сильнодіючого лікарського засобу у великих розмірах, вчинені повторно за попередньою змовою групи осіб, організованою групою, а також в організації таких дій. Крім цього, одному з фігурантів повідомлено про підозру ще й у носінні холодної зброї без передбаченого законом дозволу. Максимальне покарання, яке загрожує підозрюваним, до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Разом з цим правоохоронці встановили ще трьох осіб, які хоча і не входили до складу організованої групи, але виконували деякі завдання її організатора. Двоє з них – утриманці колонії, які відбувають покарання за майнові злочини, ще один – раніше судимий за крадіжку і тілесні ушкодження одесити. У них правоохоронці в результаті проведених слідчих дій також вилучили деякі докази протиправної діяльності, зокрема канабіс, набої, банківські картки, засоби зв'язку.
Одному з них слідчі вже повідомили про підозру за частиною другою статті триста сьомої Кримінального кодексу України у незаконному придбанні, зберіганні та збуті особливо небезпечного наркотичного засобу. Питання щодо повідомлення про підозру іншим двом фігурантам наразі вирішується. Слідчі дії тривають.
Щороку з настанням літа кількість охочих купатися в Дунаї зростає. Проте варто пам'ятати про те, що офіційного пляжу там немає і плавання заборонено. Аби нагадати про ризики, які таїть у собі купання у несанкціонованих місцях, рятувальники щороку проводять профілактичні рейди. Докладніше розкаже наш кореспондент.
Дунай – ріка знаменита, але небезпечна. Стрімчастий рельєф, звивисте русле, місцями з крутими закрутами, ділянки з розгалуженою і нестійкою течією, велика кількість мілин і перепадів. Найбільш небезпечним Дунай є в районі дев'яносто п'ятого кілометру, де містяни розгорнули стихійний пляж. Аби нагадати про ризики, які таїть у собі купання у несанкціонованих місцях, рятувальники щороку проводять профілактичні рейди.
Пляж біля діорами є стихійним пляжем, але кожного року він приваблює велику кількість людей. Рятувальники постійно проводять профілактичну роботу для того, щоб наголосити людям, що це місце офіційно не визначене для купання і що купання тут заборонено.
Щороку кількість загиблих від утоплення тільки примножується. Про це свідчить сумна статистика. У минулому році на Дунаї зареєстрували одинадцять потопельників, а цьогоріч вже один.
На жаль, рятувальники не можуть заборонити людям купатися у невизначених для цього місцях, стихійних пляжах та інших різних водних об'єктах. Але ми можемо наголошувати, попереджати і закликати людей не нехтувати правилами безпечної поведінки і купатися тільки в офіційно визначених для цього місцях. Вкотре наголошуємо, що на території Ізмаїльської, Саф'янівської, Ренійської, Суворівської, Кілійської територіальних громад офіційно визначених місць для купання немає. Лише на території Вилківської міської територіальної громади у селі Приморське офіційно визначене місце для купання.
Дунай непридатний для купання через течію. Її швидкість перевищує максимально допустимі норми. Також присутні глибинні ями, які буквально всмоктують людину під воду.
Згідно норм закону, глибина для купання повинна становити від одного метра до одної цілої сімдесят п'ять сотих метрів. А ми знаємо про те, що у річці Дунай є поглиблення, які досягають навіть дев'яти метрів. Згідно закону, швидкість течії не повинна перевищувати нуль цілих п'ять десятих метрів за секунду. А у річці Дунай вона досягає більше однієї цілої двох десятих метрів за секунду.
Дно акваторії повинно бути щільне, рівне, з прямим плавним спуском.
Звивисте дно та ями ніколи не дозволять створити на Дунаї санкціонований пляж, пояснюють рятувальники. Не допоможе навіть рятувальний пост, бо справа у природних умовах.
Люди не розуміють і часто нас запитують, чому цей стихійний пляж, який їм дуже подобається, не можна зробити офіційним. А ми розповідаємо людям, що є природні умови і що навіть якщо тут і буде рятувальний пост, сама річка Дунай не відповідає нормам згідно чинного законодавства, і ем, течію ми не можемо зменшити. Якщо навіть буде обстежене дно річки Дунай, розумієте, оці поглиблення, які сягають до дев'яти метрів, вони постійно будуть нести небезпеку.
Кожен має відповідати за свої дії сам. Чи не щодня на стихійному пляжі є відпочиваючі? Люди кажуть, купатися в Ізмаїлі більше ніде, тому приходять на Дунай.
тридцать лет подряд хожу оч- очень часто, почти каждый день. В этом году как нет еще, только начала ходить. А так очень часто, очень нравится, здесь очень хорошо, потому что больше некуда пойти. А куда больше можно пойти? Никуда. Бо у нас нема більше де скупатись, де можна ще скупатися? А ми вот тут з берегу купаємося, нічого, слава Богу. Нормально.
Ми дуже рідко буваємо, дуже рідко. Я знаю, що тут такого офіційного пляжа чистенького нема о, у нас у городі. І зато я не дуже ем, это вот. Я люблю більше на морі. Вот, а там воно і полезно, і вот, і это. А це річка, вона робоча. Це річка не для купання, це робоча річка. От. Ну, як дитина хоче, їй хочеться. І оце я приїхала з нею.
Все приходят, мы приходим. Когда больше людей на пляже, когда меньше, когда как. Так я сама не умею плавать, я недалеко не захожу, и все. Я очень осторожна. Я вообще по жизни человек очень осторожный. Поэтому я очень осторожно это воспринимаю. Мы можем себе позволить только вот тут пляж. Только тут пляж. Поэтому мы тут ходим и, ну, стараемся как-то и здесь себе найти вот это вот развлечение.
Взять наш Дунай, да, он очень, э, скажем, каверзный, очень э, обрыв, э, большие глубины. Э, Для этого надо обязательно проходить курс обучения. Вот я провожу занятия в девятом училище э, сейчас вот в это время по эксклюзивной индивидуальной программе. Приходя на пляж, многие, попадая в ситуацию, под ногами нет дн- дна, попадаются и э, входят в панику. Это самое опасное, что на воде.
В ході профілактичного рейду рятувальники поспілкувалися з відпочиваючими, повторили правила поводження на воді та наголосили на небезпеках, які приховує Дунай. Аби інформація краще запам'яталася, вручили спеціальні пам'ятки з основними правилами поводження на водних об'єктах і порекомендували купатися лише на санкціонованих пляжах.
Рятувальники і надалі будуть проводити профілактичні рейди, аби ви, врешті-решт, почули нас і почали дбати про власну безпеку, бо вода помилок не пробачає.
Перш ніж піти купатися на несанкціонований пляж, добре подумайте та згадайте, на вас чекають вдома. Бережіть себе та своїх близьких. Наталя Гаврилова, Ілля Кулинич для програми новин.
В Одесі поліцейські викрили групу осіб, серед яких неповнолітні, що спричинили смертельні тілесні ушкодження містянину. Правопорушників встановили і затримали в день скоєння злочину. Їм вже повідомили про підозру у тяжкому тілесному ушкодженні, що спричинило смерть потерпілого. За цей злочин вони можуть провести за ґратами до десяти років.
В Одесі поліцейські затримали групу осіб, серед яких неповнолітній, за підозрою у спричиненні смертельних тілесних ушкоджень. Подія сталася кілька днів тому у Київському районі Одеси. Вранці до поліції надійшло повідомлення від лікарів швидкої про виявлення тіла чоловіка з ознаками насильницької смерті біля входу до однієї з багатоповерхівок. Поліцейські за вказаним фактом розпочали досудове розслідування та в ході проведення низки слідчо-розшукових заходів того ж дня встановили та затримали осіб, причетних до злочину. Ними виявилося четверо місцевих чоловіків віком від сімнадцяти до сорока двох років. Як було з'ясовано, найстарший з них зібрав компанію знайомих, щоб помститися містянину за те, що той колись його побив. Дізнавшись адресу проживання свого кривдника, спільники дочекалися, коли він прийде додому, і нещадно побили. Покидаючи квартиру, правопорушники винесли потерпілого до входу багатоповерхівки, де і покинули. В ході проведеного огляду місця події слідчі вилучили низку речових доказів, тіло чоловіка направили на проведення судово-медичної експертизи, яка встановить точну причину смерті. Попередня смерть настала в результаті черепно-лицевої травми, в сукупності з переломами ребер та грудної клітки. Наразі усім фігурантам слідчі повідомили про підозру в умисному спричиненні тяжких тілесних ушкоджень, вчиненому групою осіб, що спричинило смерть потерпілого за частиною другої статті сто двадцять першої Кримінального кодексу України. Цей злочин карається позбавленням волі строком від семи до десяти років. За клопотанням поліцейських суд обрав підозрюваним запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою. Слідчі дії тривають.
Сьогодні, одинадцятого липня, православні християни України відзначають День Святої Рівноапостольської княгині Ольги, Великої княгині Київської. Це свято є символом жіночої мудрості, сили та духовності. Докладніше дивіться далі.
одинадцятого липня православні християни України святкують День Святої Рівноапостольної княгині Ольги. Це особливе свято для українців, яке сягає своїм корінням у глибини нашої історії та духовного життя. Княгиня Ольга, дружина князя Ігоря, після його трагічної загибелі стала регеншею при малолітньому синові Святославі. Протягом п'ятнадцяти років її правління Київська Русь процвітала завдяки мудрим рішенням та далекоглядній політиці Ольги. Вона зміцнила державу, розвивала дипломатичні відносини та сприяла економічному зростанню. Одним з найважливіших її досягнень стало прийняття християнства. Під час подорожі до Константинополя в дев'ятсот п'ятдесят п'ятому або дев'ятсот п'ятдесят сьомому році Ольга прийняла хрещення під іменем Олена від імператора Константина сьомого Багрянородного та патріарха Феофілакта. Це рішення мало величезне значення для Київської Русі, відкриваючи шлях до християнізації та зміцнення зв'язків з європейським світом. Повернувшись до Києва, Ольга активно сприяла поширенню християнства, будуючи храми та церкви. Одним з найвідоміших її проєктів стала дерев'яна церква Святої Софії, яка, на жаль, згоріла в тисяча сімнадцятому році. Її правнук Ярослав Мудрий звів на її місці величезний кам'яний храм, який і досі є однією з найвизначніших пам'яток Києва. День Святої Ольги відзначається в Україні з особливою шаною. У церквах проводяться урочисті богослужіння, присвячені пам'яті святої. Віряни моляться за її заступництво та допомогу, особливо вдови та молоді дівчата, які бажають щасливого заміжжя. У цей день слід уникати важкої роботи, сварок та злих думок. Народні традиції включають жнива, випікання обрядового хліба, освячення його в церкві та поділ з рідними та сусідами. Також відвідують могили предків, приносячи квіти та запалюючи свічки. Сьогодні День Святої Ольги має особливе значення для України. Це не лише релігійне свято, але й день національної гордості, який нагадує про видатну жінку, що своїм правлінням та мудрістю зробила неоцінений внесок у розвиток нашої держави та культури. Ольга залишила незгладимий слід в історії Києва. Її ім'ям названо численні вулиці, площі та храми. Княгиня Ольга є символом жіночої сили, мудрості та рішучості. Її правління в часи, коли влада була переважно чоловічою прерогативою, свідчить про її видатні здібності та лідерські якості. Її рішення прийняти християнство було не лише особистим вибором, але й стратегічним кроком для Київської Русі. У сучасному контексті День Святої Ольги набуває особливого значення в умовах війни та боротьби за незалежність України. Її постать нагадує про важливість єдності, мудрості та рішучості у захисті своєї землі та цінностей. Марія Зенченко для програми новин.
На Одещині сталося смертельне Д Т П. В середу, десятого липня, близько шістнадцятої години неподалік міста Балта сталося зіткнення легкових автомобілів. За попередньою інформацією, водій одного із транспортних засобів загинув. Встановлюють повні обставини події. Просимо взяти до уваги дану інформацію, бути уважними та обережними за кермом і за можливості обрати альтернативний маршрут, закликали у поліції.
Як змінився курс валют та яку погоду очікувати в Ізмаїлі завтра, дивіться далі. Купівля долару сорок гривень тридцять дев'ять копійок, продаж сорок одна гривня десять копійок, євро купівля сорок три гривні вісімдесят шість копійок, продаж сорок чотири гривні п'ятдесят дев'ять копійок. Одеська гідрометобсерваторія повідомляє, у п'ятницю дванадцятого липня очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер північно-східний від шести до одинадцяти метрів на секунду, у другій половині дня пориви від дванадцяти до чотирнадцяти метрів на секунду. Температура повітря вночі від двадцяти двох до двадцяти чотирьох градусів тепла, вдень від тридцяти семи до тридцяти дев'яти градусів тепла, в середині дня сорок градусів з позначкою плюс. У п'ятницю дванадцятого липня увесь день в Одесі небо буде ясним і хмари не затьмарять його до кінця дня. Без опадів. Вітер змінних напрямків від одного до чотирьох метрів на секунду. Температура повітря вночі від двадцяти шести до двадцяти семи градусів тепла. Вдень від двадцяти п'яти до тридцяти чотирьох градусів з позначкою плюс. Усі випуски програми сімсот секунд ви можете переглянути на нашому сайті izmail tv крапка ком, на нашому ютуб-каналі Izmail TV Online та у соціальній мережі Фейсбук. На сьогодні це всі новини. До зустрічі!